Негода, помилки в догляді і неправильний вибір культур можуть позначитися на зовнішньому вигляді зеленого огорожі. Рослини хворіють і обсипаються, через що між ними утворюються помітні просвіти, не варто впадати у відчай. З будь-якою проблемою можна впоратися. Ряд рослин, якщо жива огорожа оголюється переважно знизу біля стовбурів, то хорошим рішенням стане висадка декількох ярусів рослин, відмінно підійдуть низькі чагарники, з них можна сформувати топіарії, наприклад, зробити цілий лабіринт самшиту, який закриє порожнечі, що утворилися. Швидко ростуть шипшина, глід, лавровишня і європейський бук. Їх перевага в тому, що будь-яку утворену діру можна тут же закрити новим втечею, який незабаром легко розростеться, а з японської айви або блискучої жимолості виходять гарні бордюри, високі багаторічники. Замаскувати просвіти допоможе квітник з високими багатолітниками, зазвичай вони досягають 1-1,5 м висоту, а окремі екземпляри можуть бути і того вище. Рослини, що цвітуть влітку, такі як аконіт або дельфініум, додадуть ділянці яскравих кольорів, красиво виглядають комірник пурпурний, соняшники і люпин. Закрити небажані просвіти і одночасно продовжити літо на дачі допоможуть флокси або хризантеми. Всі квіти розпускаються восени і відрізняються різноманіттям видів і забарвлень. Висаджуються уздовж огорожі або на акуратної круглої клумбі перед нею. Ліани на опорах. Нестандартним рішенням стане висадка ліан. Їх переплетені гілки утворюють густу і мальовничу завісу, однак без опори рослини не зможуть триматися у вертикальному положенні. Тому перед посадкою необхідно встановити дерев'яні решітки або іншу відповідну конструкцію. Якщо потрібна постійне маскування, вибирайте багаторічні ліани, наприклад, аконітолісний виноградовник, звичайний хміль або вічнозелений плющ. Тимчасовим прикриттям послужать однорічники, такі як іпомея або дольгос пурпурний, діжкові рослини. Відреставрувати живопліт допоможуть рослини в діжках, які ви можете встановити на передньому плані. Прекрасно виглядатимуть низькорослі дерева, а також різні чагарники і великі квіти, наприклад, абелія крупноквіткова, лавр благородний або мушмула японська. Відмінним варіантом є бирючина, її часто використовують для створення ефектних топіарних фігур тварин. Не забувайте і про те, що саму діжку можна використовувати як декоративний елемент, тому вона повинна вписуватися в загальний ландшафт.